Привіт, профі та непрофі! Сьогодні на ютуб-каналі «Професійне насіння» букетами, оберемками і стеблами несу вам квіти. А точніше, новинки у величезному асортименті професійного насіння. Говоримо і про однорічники, і про багаторічники. Тож, як у казці про квітку семибарвицю, лети-лети, пелюсточка. І починаємо із невисокого однорічника із сукулентів – Мезембріантемум Лімпопо. Звучить як заклинання якесь, так точно. Але ж яке гарне, стелиться низько, має яскраві квіти, схожі на різнокольорові маргаритки. Рослина стійка до посухи, дуже любить сонечко, а ще квітне все літо аж до пізньої осені. А це лобелія Рів'єра, темно-синя, вона ультрарання і рясно квітуча. Перетворюється на компактний кущ кулястої форми заввишки у тринадцять сантиметрів і тішить своєю красою аж до осінніх заморозків. А до того потребує світла і тепла. Дзвоники персиколисті водограй – багаторічник, який виграє усією палітрою неба. Тут і білий, і блакить, і синій. Рослина виростає до сорока-п'ятдесяти сантиметрів заввишки, утворюючи компактні кущі. Квіти широкі, дзвоники діаметром від двох з половиною до трьох сантиметрів. Зібрані у суцвіття. Любить різні ґрунти, аби сонечка вистачало. Пропоную придивитися до глоксинії махрової брокард. Це гібрид із низькорослої махрової серії. Кущ компактний, заввишки двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, листя невеликого розміру. На дорослій рослині утворюється десять-двадцять великих квітів діаметром від п'яти до семи сантиметрів. Просто готовий букет. Любить тепло, оптимальна температура вирощування двадцять-двадцять п'ять градусів і яскраве розсіяне світло. А екзакум принцесу ви можете знати під назвою персидська фіалка. Це компактний невеликий кущ із дворічників. Розкішна зелена крона, схожа на штучну. На тлі щільного листя особливо ефектні квіти з великою яскраво-жовтою серцевиною. Квітне з перших тижнів літа аж до осені. Класний варіант для балконів, веранд або підвіконня у домі. А зараз про квіти із соковитим листям насичених кольорів. Помилуйтеся сальвією блискучою Red Alert. Це ранньоквітуча серія, яка швидко росте і готова, образно кажучи, підпалити своїми яскраво-червоними квітами будь-який куточок вашої садиби. Формує кущ заввишки в горщику п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, в саду тридцять-тридцять п'ять. Світлолюбна культура, утім витримує легку півтінь. Колеус Chocolate Covered Cherry – багаторічна рослина, що вирощується у відкритому ґрунті як однорічна. Має оксамитове листя темно-рожевого кольору із переливом в темно-фіолетовий із невеличкими щербинами яскраво-зеленого кольору по краях. Восени можна посадити в горщики і вирощувати вдома. Сорт ідеальний для оформлення бордюрів, посадок в композиції із низькорослими однорічниками.
Ну і ще одна квітка, яка особливо пишається своїм листям – гейхера «Пурпуровий палац». Багаторічна рослина, що виростає на двадцять п'ять-п'ятдесят сантиметрів. І поки росте, змінює відтінки листя від синього до бронзово-пурпурового. Має невеликі білі квіти. Ця рослина стійко тримається із ранньої весни аж до пізньої осені. Добре почувається у тіні і цілком хороша для пристовбурних клумб. На сьогодні це все. Про інші новинки насіння квітів розповімо уже у наступній програмі. А поки на повні груди дихаємо весною і насолоджуємося новими можливостями, які вона надає кожному садо-городолюбителю. До нових зустрічей!